Пізній вечір, а в цій будівлі в Антоновичах світла на все село. Щодня після роботи та школи, полишивши на потім всі домашні справи із вихідними, тільки коли немає матеріалів, сюди з'їжджаються діти з батьками з усього старостинського округу, Москалів та Шиберинівки, допомогти тим, хто від перших днів повномасштабного вторгнення задля них на передовій.
Можемо тут засидітися допізна, щоб сітку дов'язати нашим воєнним. Укривати машини, укривати танки. Все, що у їх є.
Раніше діти росли у цих стінах на концертах, а нині на окопних свічках та маскувальних сітках. Бо тут у кожного хтось із рідних чи близьких на війні – батько, мама, чоловік чи син.
Треба встати і плести довго і нудно. Пальці тут до крові, тут розрізає ниткою. Ну, нічого, і утром, і вечором, поміж хазяйством, поміж роботою. І плетемо. Буває, вночі погано не спиться, теж плетемо. То дзвонка від сина жду, то ще від кого служить. Так і дівчата, усі діти ці, вони сутками, сутками, вони ж йдуть і плетуть.
В'язати основу пані Любов із чоловіком вчилася самотужки і каже, скільки не переймали її досвід, ніхто не лишився у цій справі. Втім, із цих дівчат і хлопців усі, незалежно від віку, розуміють і відчувають особисту відповідальність за тканину, смужки, сплетений камуфляж і, власне, внесок у боротьбу за свою країну.
Треба на узлик отак от брати і узлик ось такий зав'язати, і все.
Кожен, хто з нас тут сидить, кожен тут з ціллю, з тією, що приблизити перемогу, щоб скоріше це все закінчилося, всі повернулися додому, всі живими, здоровими. І кожен був у своїй родині, зі своєю сім'єю.
За маленькими рученятами дорослим іноді годі й угнатися. На одну сітку метражем від 6 на 4 до 10 на 10 у них в середньому йде один вечір, ще 2 дні на базу. Якщо потрібно швидко і стандартно, її можуть купити. Так тільки в Антоновичах за 1,5 року сплели більше 250 маскувальних сіток, більшість з яких для підрозділів захисників і захисниць зі своєї громади. Не полічити скільки ще у сусідніх селах та подомівках. Об'єднало ж весь округ подружжя Феделишів. Від лютого 22-го вони почали збір всього необхідного для військових, а після деокупації організували потужні волонтерський рух і хаб.
Любий збір, ми тільки пишемо оголошення у Фейсбуці, що потрібна тканина. 3 часа на 3 бобіни накидали. Потрібно там ще щось, накидали. Всіх нас об'єднує одне – це любов до нашої батьківщини і віра в наших хлопців. Тому що ми всі віримо, що наші хлопці найкращі, що вони вистоять, вони там сидять в холоді, в мокрих окопах, але ми в теплі за їхніми спинами.
За підтримки людей і громади волонтерам вдалося закривати запити бійців і по амуніції, вартісним тепловізорам та дронам. Такі ж дрібниці, як банки чи картон для окопних свічок, якими в клубі буквально заставлені столи, зносять із кожної оселі. Торік, за приблизними підрахунками, їх вдалося виготовити більше 6 тисяч.
Вони можуть і нагріти собі чаю, і так само запарити ту саму мівіну, щоб десь швидко перекусити, щоб було і попити що гарячого.
До всіх цих потрібних на фронті речей і ситуацій без умов до відправки кладуть і ось такі з душею приготовані смаколики. Кажуть, 50 грамів такої суміші насичують краще будь-якого шоколаду. Всі інгредієнти юна Аліна вирощує і заготовляє власноруч. Почала у березні 2023-го і вже має на рахунку понад 1200 таких баночок.
Ми зробили одну партію, хлопцям сподобалося, іншу партію. І так воно пішло і пішло, і длиться до тепер. Якщо потрібно, я можу робити це і до 3-ї ночі, і з самого ранку можу і в 6 ранку встати. Якщо потрібно, я буду його робити. Якщо там мені волонтер дзвонить, а в мене нема нічого готового. І я так переживаю, що я нічого не підготовила. Я зразу встаю і готую, щоб хлопцям було смачно, щоб у них була сила на боротьбу з нашим ворогом.
Всі тут як одна велика родина. Поміж роботою співають,
А ми тую червону калину підіймемо.
діляться тим, що на серці.
7 днів пройшло, а він не дописав нічого.
Або як цього дня розпаковують подарунки від військових і чекають їхніх, бодай кількаденних відпусток, аби вони змогли прийти і поплести сітки разом.
Діти наші ростуть, мабуть, це будуть найбільші, я думаю, патріоти нашої країни. Вони будуть рости із маличку і любити Україну, і вірити в неї, вірити в хлопців, вірити в ЗСУ. І коли вже у них будуть свої діти, вони будуть також вчити, що любов до батьківщини має бути безмежна.